Черговий скандал розпочався на Рівненському військовому авторемонтному заводі. Нещодавно сюди призначили нових керівників, які відразу ж почали конфліктувати з працівниками заводу. Робітники запевняють, що нове керівництво хоче усіх звільнити та вивести обладнання з заводу.
Військового прокурора України, до директора генерального.
Керівник профкому підприємства Євгенія Білощук розповідає, що новопризначеного директора Олега Горбачевського ніхто не приїхав представляти з Києва, а його самого уже декілька тижнів немає на робочому місці.
Я хочу вас запитати, що тут відбувається? Був оголошений конкурс на вакантну посаду директора ДП РАРС. Ну, от. І в цьому конкурсі переміг якби Горбачевський Олег Васильович. Контракт ми не бачили. Він привіз наказ з Укроборонпрому. Ну, от. Представник з Укроборонпрому не приїхав, тобто процедура не виконана, не приїхав представник з Укроборонпрому, не представив новопризначеного директора трудовому колективу, не повідомили, яка програма у директора, зокрема, в першу чергу на завантаження виробництва. Його не було до того 3,5 тижні, призначили його на посаду директора, другий тиждень його знову немає на підприємстві.
Ситуація загострилася, коли на минулому тижні Олег Горбачевський своїм наказом призначив заступником В'ячеслава Гаврилюка. Хоча перед тим таке рішення мало бути погоджено в Укроборонпромі. Гаврилюк у п'ятницю заявив, що звільнить начальника охорони Юрія Калмикова, буцімто за перебування у нетверезому стані на робочому місці. Працівники обурилися такими діями і стали на захист колеги. Вони вважають, що таким чином з підприємства хочуть вивести техніку, всіх звільнити і не розраховуватися з боргами, які наразі складають понад 2,5 мільйона гривень. І взагалі вважають такі дії рейдерським захопленням.
Горбачевський призначив своїм внутрішнім наказом на посаду заступника директора Гаврилюка В'ячеслава Олександровича. Гаврилюк В'ячеслав Олександрович, не маючи ще юридичних повноважень сам, що робить? Викликає начальника охорони, як я сказала, вже він його знімає, тому що в них є своя кандидатура, і людина вже їде, вже в дорозі. Приїхав він в п'ятницю, цей чоловік, його <laughs> прийняли. Помічника директора звільнили, той, хто був в штаті, а на вже звільнену посаду прийняли ту людину, яка приїхала з Кіровограда, на посаду помічника директора. До виконання функціональних обов'язків помічник мав приступити сьогодні. Що вони роблять? В п'ятницю приходять обоє і тут розборки вчинили. Працівники заводу, які живуть поруч, <laughs> знаєте, як один одному повідомили, думали, що це вже відбувається рейдерське захоплення.
Сам В'ячеслав Гаврилюк відмовляється будь-що коментувати на камеру, адже йому заборонив Укроборонпром. Сьогодні ж його працівники не пустили на робоче місце. Зоряна Жильчук, Павло Невесенко, Валерій Гарматюк у ритмі подій.